Як наразі виплачується державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю? Цей вид державної допомоги виплачується громадянам України, які постійно проживають на території України, іноземцям та особам без громадянства, які переселилися з інших держав на постійне проживання в Україну, та особам, які визнані біженцями або особами, які потребують додаткового захисту, громадянам Республіки Польща, які перебувають на території України на умовах, передбачених законом України про встановлення додаткових правових та соціальних гарантій для громадян Республіки Польща, які перебувають на території України, середньомісячний сукупний дохід яких за 6 календарних місяців, що передують місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням державної соціальної допомоги, не перевищує прожитковий мінімум, визначений для осіб, які втратили працездатність, крім осіб з інвалідністю першої групи та дітей померлого годувальника. Державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю виплачується за умов: вони не одержують пенсію або соціальні виплати, які призначаються для відшкодування шкоди, заподіяної ушкодженням здоров'я на виробництві, та допомоги, що призначається відповідно до закону номер 1727. Четвертий. Крім осіб з інвалідністю з дитинства або дітей з інвалідністю, які мають право на державну соціальну допомогу дитині померлого годувальника відповідно до закону номер 1727-4 і державну соціальну допомогу відповідно до закону номер 1727-4, є малозабезпеченими особами, крім осіб з інвалідністю першої групи та дітей померлого годувальника. Досягли віку 65 років і не мають права на пенсію або їм встановлено інвалідність. Жінки 1960 року народження і старші, які не мають права на пенсію. Особи з інвалідністю першої групи, якщо вони не одержують пенсію. Діти померлого годувальника, у тому числі ті, що народжені до спливу 10 місяців з дня смерті годувальника, який на день смерті не мав страхового стажу, необхідного для призначення пенсії для особи з інвалідністю третьої групи. Куди звернутися за призначенням допомоги? До уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади, до Центру надання адміністративних послуг, у сервісний центр Пенсійного фонду України, через пошту, портал Дія, веб-портал електронних послуг та відповідний мобільний додаток до Пенсійного фонду України. Перелік документів для звернення. Заява про надання державної соціальної допомоги встановленої форми.
Документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про народження, рішення суду про визнання особи недієздатною для недієздатної особи, рішення про призначення опікуна для недієздатної особи, якій призначено опікуна, документ, що підтверджує повноваження представника закладу, який виконує функції опікуна над особою, для недієздатної особи, опікуна, який не призначено. Декларація про доходи особи, яка звернулась за призначенням допомоги у разі потреби. Документи, що засвідчують родинні відносини члена сім'ї з померлим годувальником. Довідка закладу загальної середньої освіти про те, що дитина навчається. Документи, що підтверджують повноваження представника, який діє на підставі виданої йому довіреності, оформленої за формою, передбаченою законодавством.